20 лютого буде, ми перейдемо дев'ятий рік російсько-української війни, яка триває з 20 лютого 2014 року. А загалом я вважаю, що україно-російська війна, війни сучасності, вони не завжди відбуваються як гарячі війни. Гаряча війна, тобто прихід ворожої армії, артилерії, фізична окупація країни – це останній етап сучасної війни. Бо кожна війна починається з війни інформаційної, війни економічної, війни дипломатичної, війни енергетичної. І вже потім, коли ґрунт готовий для того, щоб армія противника вторглася вже остаточно на територію країни, яку вона хоче завоювати, вже приходить гаряча, кульмінаційна гаряча фаза війни. Тому російсько-українська війна почалася 24 серпня 1991 року. З того дня всі свої сили Росія кидала для того, щоб тримати Україну в своїй орбіті, купити Україну, купити частину політичної еліти в Україні, або купити Україну цілком, як колись говорили деякі російські ліберали, що на кшталт покійного Нємцова, що з Україною не треба воювати, її варто купити. Була постійна світоглядова агресія. В Україні панувала церква окупанта, квазірелігійна структура, насправді ФСБ МПЦ, метою якої було зберегти духовне рабство. В Україні панувала мова окупанта, а воєнна концепція Росії передбачає те, що там, де є русскоговорящі, так зване, туди має законне право за законами Росії прийти російська армія. В ментальній сфері, в сфері шоу-бізнесу, в сфері бізнесу Росія роками накопичувала сили, щоб тримати Україну в своєму лоні, бо без України Росія не дієздатна країна загалом. Росія є абсолютно неєвропейською країною, втрачає будь-які важелі впливу на Європу. А наявність демократичної, незалежної України з власним суверенітетом, суб'єктністю, відродженою ідентичністю означає смерть Російської імперії. Тому російсько-українська війна неминуче мала б розпочатися. І це прогнозували багато західних аналітиків. І Стратфорд, відома аналітична американська структура, і професор Мішайнер, один, умовно кажучи, з найбільших велетнів американської школи реалізму. І навіть Степан Бандера передбачав, що щойно Україна здобуде незалежність, як Москва раз по разу нападатиме, тому що неможлива Російська імперія, коли поруч є демократична Україна. Тому ця війна була, ми приречені були на цю війну, це геополітична аксіома. Чому ж почалася широка війна в лютому 2022 року, річницю гарячої фази якої, найгарячішої фази ми зараз обговорюємо. Як на мене, Путін дві речі стимулювали. Перше, Путін психанув, тобто багаторічна підготовка для поглинення України, передусім через інструмент так званих Мінських угод і імплементацію в Конституцію України так званого особливого статусу Донецької, деяких районів Донецької і Луганської області, що означав фактично відмову України від власної суб'єктності на своїй землі, відмову України від європейської євроатлантичної інтеграції, закріплення постколоніального окупаційного статусу російської мови, російської церкви, фактично дефрагментація країни, бо ці угоди передбачали право зносин частини регіонів з Москвою напряму, без координації з урядом України. І фактично таку міну уповільненої дії, тобто особливий статус регіонів, де російські окупаційні війська, російські бойовики отримали повну легітимацію. Оскільки Україна відмовилася, зрозуміла, що Мінськ – це фактично є дипломатичним Іловайськом, пасткою, яка знищить нашу українську державність, то Путін психанув і напав, тому що всі його багаторічні комбінації, заведення свого кума Медведчука в велику політику, вкладення в бізнес, підкуп політичних еліт, всі ці кроки були нівельовані українцями виконувати так звані Мінські угоди. З іншого боку, Путін дуже недооцінив Україну і передусім українців. Бо як керівник імперської держави він вважав, він порахував на шальці терезів ресурси, які на той момент були в Росії і в Україні. А перерахуємо ці ресурси. Абсолютно монопольна влада в Росії і фактично мама анархія, постійні політичні суперечки, корупційні скандали, молода, умовно кажучи, команда при владі країни, тому на владному рівні, очевидно, Путін вважав, що в нього перевага. Путін порахував економіки України і Росії, і, зокрема, вкладення в воєнну сферу, де в десятки разів прямі, явні вклади Росії в оборону перевищили українські, нафтогазові долари, підкуп європейських політичних еліт в світі через ці нафтогазові долари, зріст могутності геополітичної Росії. Росія вклинилася в війну в Сирії, в війну в Лівії, активно почала впливати на політику в Африці, намагалася втрутитися на політику, намагалася впливати на політику в Латинській Америці. Тобто Росія почала розігрувати, і Путін увірував в те, що він фактично може ділити світ на трьох, поряд з Китаєм, Сполученими Штатами Америки. Розцінивши, що Україна має абсолютно жалюгідні ресурси економічні, воєнні і фінансові, Путін, психанувши, ще раз зазначу, і недооцінивши українців, розпочав гарячу фазу війни. Власне, тому Путін зазнав, тому що Путін, як імперець, недооцінив української нації. Якщо Росія веде війну державою, то Україна веде війну народом. І участь усіх українців, віра в запал до боротьби, віра в перемогу, внесок кожного українця усіля будь-якими засобами в цю війну призвів до того, що українська держава втрималася від цієї великої армади, відбила, фактично врятувала себе, відбивши атаку від Києва, звільнивши правобережжя української степової Херсонщини, що теж було для Путіна відкриттям, що на півдні України живуть абсолютно патріотично налаштовані українські громадяни, які будуть чинити максимальний опір проти російської окупації, що там ніяка не Новоросія, а там справжня Україна. Путін на першій фазі війни отримав поразку на Харківському фронті, і ми ліквідували так званий той Ізюмський анклав, і денацифікували і демілітаризували значну частину найбоєздатнішої російської армії. І тому перший рік російсько-української війни, гарячої фази цієї дев'ятирічної війни і вже не першої війни між українцями і росіянами в нашій історії, ми будемо зустрічати в окопах на українському Донбасі, в тяжких затяжних боях. І тепер щодо, власне кажучи, прогнозів. Дуже не хотілося би, щоб так як Путін недооцінив української нації на першій фазі війни, ми недооцінювали здатності Російської імперії кидати в бій, а радше на убій сотні тисяч, десятки, а то й мільйони своїх людей заради досягнення своїх імперських цінностей. Маю внутрішнє відчуття, що ми зараз знаходимося на кульмінаційному етапі цієї війни. І її вирішення залежить не стільки від заліза, хоча дуже залежить від заліза, від якості озброєнь, які постачають нам наші союзники, від кількості цих озброєнь, бо ворог і далі має кількакратну перевагу в застосуванні артилерії, танків на Донбаському фронті війни. Але успіх цієї війни буде залежати від характерів. Тут зараз змагаються два характери – імперський, ординський, російський характер імперії, яка на убій кидає своїх солдатів, і свободолюбивий європейський характер, козацький характер українців. Зараз Росія пропонує дуже нерівноцінну тактику ведення війни, жахливий людський обмін, сконцентрувавши величезну кількість бойових засобів і армії на маленькому донецькому відтинку фронту, Росія, абсолютно не шкодуючи своїх солдат, не шкодуючи своїх людей, бо смерть їхніх солдат і їхніх людей в цій війні – це перевага Російської імперії. Таким чином вони вирішують багато внутрішніх питань. Наприклад, питання майбутнього спротиву національних меншин, народів, підкорених Російською імперією, очищення російських тюрем від в'язень, знищення будь-якого інакомислія, тому що під приводом війни там зачищено будь-які громадянські свободи, будь-які ліберальні конституційні права. Але Росія нам пропонує цей обмін.
Нації, для якої європейські цінності, з яких головною є життя людини, Росія зараз пропонує, щоб ми вели війну так, як вони, фактично, міняючи життя людей на життя людей. Іншу концепцію, яку штовхає Росія, пропонує Росія, що ви можете зберегти більше життів своїх солдатів, але ви мусите жертвувати своїми територіями. Я вважаю, що усі успіхи української армії на першій фазі війни були в тому, що ми не вв'язувалися в цю абсолютно людиновбивчу війну на зразок Першої світової війни, на обмін людей і територій. Нам потрібно вести асиметричну війну, якомога більше намагаючись врятувати і зберегти життя і українських людей, і українських солдат, а з іншого боку, не здаючи жодного клаптя українських територій або швидко відбиваючи те, що Росії дуже важкими зусиллями вдається захопити на території України. Бо кожен захоплений метр української території – це знищена українська територія, це знищена українська ідентичність, це знищена все живе і не тільки живе, але навіть архітектура, будинки, посадки. Це все приводить до... Росія, наш фронт – це фронт, кордон між смертю і життям. І хоча б один зданий український сантиметр території, одне українське село, селище це містечко чи містечко, воно лише збільшує ці імперські апетити Росії і жене її сюди. Тому очевидно, що наш успіх в асиметричній війні, в війні, коли ми в війні мізків, але повертаються ще раз, що це війна характерів. Зараз ми, українські солдати, мусимо проявити максимальний характер, максимальну здатність до опору. І дуже цінуючи життя нас, наших рідних і наших побратимів, ми маємо розуміти, що свобода нашої країни вище, інколи буває вище особистого життя. І що краще ворога вперто, тяжко тримати тут, ніж знову допустити його в наші мирні міста, на Наддніпрянщину, до Києва чи до інших територій України, куди вони нестимуть виключно смерть. Щодо моїх прогнозів на розгортання цієї війни. Зараз ми перебуваємо на стадії атаки, підготовки чи вже початку нової масованої атаки Росії на Україну, яка пов'язана з підготовкою так званих могілізованих російських чоловіків до війни. Очевидно, що зараз наше ключове завдання – не дати реалізувати Росії своїх стратегічних планів, зупинити цю атаку, знищити абсолютно наступальний потенціал Росії і навесні з надходженням зброї наших західних союзників провести швидку, стрімку контратаку і вибити Україну, вибити ворогів з, принаймні, до державних кордонів України 24 серпня 1991 року. Бачу три сценарії розгортання подій. Перший сценарій оптимістично, може наївний. Ми втримаємо, російська атака зимова захлинеться величезними втратами в живій силі і в російській армії до кінця <coughs> березня цього року. Всередині Росії почнуть наростати відчуття абсолютної поразки і безпорадності Росії. Україна не просто перейде до контратаки, а нанесе капітуляційну поразку Російської Федерації, що спричинить не лише зміну імперського режиму Путіна в Росії, а знищення Російської імперії як такої, поділ її на суверенні національні держави, і що забезпечить довгостроковий мир на європейському і євразійському континенті. На жаль, вважаю цей прогноз дещо фантастичним, тому що частина політичних еліт в Україні, в Європі і Америці не готова до смерті Російської імперії. Ще один помірковано оптимістичний сценарій – це в результаті ми знову маємо стримати російську навалу, перейти навесні до контратаки і вибити росіян до кордонів 24 серпня 1991 року, включно з Кримом, нанісши їм важку воєнну поразку. Третій сценарій, помірковано песимістичний. Нам вдасться ціною втрати невеликих втрат і відступу на частині території вдасться втримати боєздатність української армії, український фронт, і навесні нанести поразку російській армії, зменшити, знищити її здатність <coughs> проводити агресивні наступальні кампанії як мінімум на роки, але без повернення українського Криму і без повернення українських територій, фактично вийшовши на рубежі початку гарячої фази війни 24 лютого 2022 року. І песимістичний сценарій. В результаті російської атаки, зимової атаки, Україні вдасться ціною неймовірних зусиль цю атаку зупинити, але і провести локальні наступальні дії навесні 2023 року, вийшовши до звільнивши частину лівобережжя України, зокрема Запорізької області, вийшовши до Чорного моря, розірвавши коридор <coughs> між Кримом і сухопутною частиною Росії. Але в результаті надзвичайно виснажливих боїв наступальні дії обох армій будуть обмежені, і фронт, і ми прийдемо до позиційної війни на зразок війни початку 15-го року, і обидві сили будуть далі накопичувати ресурси, сили, резерви для того, щоб продовжити російсько-українську війну. В будь-якому випадку, навіть вихід на державні кордони 24 серпня 1991 року означатиме лише, без знищення Російської імперії імперіалізму, означатиме лише закінчення першої російсько-української війни у 21 столітті третього тисячоліття, 20 лютого, умовно кажучи, 2014 року, тире не пізніше кінця літа 2024 року, і підготовку обох сторін до ще більш гарячої фази, до другої російсько-української війни. Тому що, ще раз зазначу, геополітичної рівноваги між нашими країнами не може бути, окрім випадку, якщо Україна буде за цей час включена до оборонного блоку НАТО, стане частиною європейської спільноти, отримує таку зброю відплати, що Росія, намагаючись розпочати будь-які воєнні дії щодо України, буде знати, що втрати будуть величезні і поразка військова майже гарантована. Тобто існування України на зразок Ізраїля, який багато років живе в оточенні ворогів, які мріють знищити його країну, але підтримуючи боєздатність на належному рівні, вдається зберегти країну і якби забезпечити існування, розвиток, процвітання цієї країни. Тому прогнозую, я вже сказав, що зараз ми знаходимося на кульмінаційній точці цієї війни, і зараз дуже важливо, найважливіше – це не залізо і не зброя. Найважливіше з боку солдатів, українців, проявити характер, а з боку українського командування проявити військове мистецтво, не ведучись на пропозицію Росії, жахливого людського обміну, знищення величезної кількості людей з обох боків і знищення і здачу українських територій. Ну, десь <coughs> такі думки мої, товариства. Але так само не треба забувати, що ця війна точиться в двох вимірах.
в фізичному вимірі, на землі, в повітрі і на воді, де суб'єктами війни є солдати з обох боків, і вона відбувається в ментальному світоглядовому вимірі, де суб'єктами є всі громадяни обох країн, і свідомість, і світогляд цих громадян. До цього етапу успіхи української армії і української держави пов'язані з тим, що українське суспільство монолітно підтримувало здатність, підтримувало опір української нації і української армії, помагало українській армії, було фактично солдатом цієї великої війни. Дуже важливо, щоб нашим ворогам не вдалося розколоти суспільство, знову не налаштувати одну частину суспільства на іншу частину суспільства, щоб не сталося так, як було за вірші гетьмана Мазепа «Самі себе звоювали». Тому виграти цю світоглядову війну. А що означає світоглядова війна? Зберегти суспільну єдність і синергію. Зберегти, поновити українську ідентичність. Забезпечити, знищити абсолютно усі закопані оці міни сповільненої дії російського імперіалізму від російської мови, російського бізнесу, російських культурних якихось залишків культурної експансії і культурного імперіалізму на території України і абсолютно повернутися до лона європейських націй. Поки що українське суспільство на відмінно справляється з цією світоглядовою війною. Воно монолітне, воно єдине, воно вірить в перемогу. Так само українське суспільство сьогодні повинно підтримувати українських солдатів, тому що зараз ми перебуваємо на найжахливішій фазі цієї війни, страшної війни, війни на зразок Першої світової війни, де дуже багато артилерії, дуже багато заліза на одному квадратному сантиметрі, і все спрямовано на те, щоб вбити українського солдата. А наші зусилля всі спрямовані на цій війні лише на єдине, як солдатів, якомога швидше знищити ворогів, які знаходяться на нашій території. Мир в будь-якому випадку, мир, переможний мир, і перемога наступить тільки тоді, коли ми повбиваємо всіх тих, хто прийшов на нашу землю. Тому наше завдання як солдатів – шукати ворога, знищувати ворога, полювати за ворогом і пам'ятати, що кінець цієї війни – це не перемир'я ілюзорне, не якийсь новий Мінськ чи Стамбул, а це тотальна воєнна поразка російської армії. І ми будемо це робити до тих пір, поки це буде потрібно. Це зараз головне завдання українського солдата – пам'ятати, не думати про відпустки, ротації, відходи, а думати про те, що наше завдання – чим швидше ми знищимо ворога, тим швидше ми повернемося додому. А повернутися додому можна виключно з перемогою.